Зробимо огляд на мультифункціональні пасатижі електрика від торгової марки MyTools. Зробимо зовнішній огляд. Ручка, то, що чорне, то пластик, синій то гума, гума з пластиком. Наконечник звужений. Є блокіровка, підпружинена ручка. Нижня частина для обжимки гільз, наконечників на електричні кабеля. Верхня частина складається із чотирьох частин. Перша частина для обрізки кабеля, друга для зачистки жил проводів від одинички до 2,6 квадратного січення. Третя частина для розрахована для фіксування гайок, болтів. Четверта частина для тримання декотрих деталей звужених. Є ще бокова насічка на ньому. Це для труб пластикових або металічних, алюмінієвих. Як розвальцовувати їх. Наприклад. І є ще одна бокова частина теж для обрізки цвяхів, проводів. Наприклад, є практика, подивимося, тут є закльопка. Нічого не зрушено. Це наша обрізка кабеля.
Без проблем. Маленьке зусилля треба для нього скласти. Для зачистки проводів, наприклад. Теж беремо кабель, вроді квадратне січення 1,5. Прокручуємо і знімається. Все, прокрутились ми і знімається. Передня частина, наприклад, можна скручувати, зажимати на труднодоступні міста. Наприклад, якщо треба десь шоколадку забити або у вагу. Наприклад, зажимали ми. І забрали ми. М'який багатожильний кабель теж добре знімає ізоляцію. MyTools універсальний замінник, наприклад, на таку торгову марку, як Knipex NVS. Лише дешевший сегмент, ну, ніщо зрівнювати по якості всіх трьох брендів.